Ціла низка змагань, по суті, без перерви. Погодьтеся, з таким навантаженням можуть впоратися не всі, тим більше показувати при цьому результати. Але гімнастки обласного центру фізвиховання учнівської молоді намагаються бути в формі на кожних змаганнях, як і їхні тренери Тетяна і Анна Довжук і Оксана Барилюк.
Первое соревнование, на которое мы выехали, это был Кубок Украины, который проводился в городе Киеве, в Конче-Заспе 22-25 февраля. Значит, Дарина Матвеева ездила на соревнования, выступала просто особисто, не в команде, и заняла в многоборье 11 место, упала, сделала падение несколько, вот, и попала в финал на бревне, была пятой, выполнила норматив мастера спорта. Значит, после этих соревнований мы буквально через неделю улетели в Ригу на международные соревнования. Вот, там она выступила довольно-таки хорошо, заняла второе место в многоборье и 4 вторых места в финале. То есть участвовали команды из Бельгии, из Польши, из России. Очень сильные девочки были из ЦСКА, из Латвии, Литвы, Беларуси, из Минска, из Витебска. Соревнования были интересные, вот красивые медали, красивые очень кубки, ну и, конечно, денежные призы были.
Окрім міжнародних змагань у Латвії та Кубку України, дівчата брали участь у шостих літніх спортивних іграх. Вже відома вам Дарина Матвієва здобула там дві срібні медалі в фіналі у вправах на брусах та вільних вправах.
Якщо б трохи почище було, то б ми були в тройці.
Тепер, коли спортсменка виконала норматив майстра, її кандидатська програма має дещо ускладнитися, такі вже технічні вимоги.
Програму будемо ускладнювати для того, щоб виступати у составі збірної України і з ними їздити на змагання.
Окрім бажання бути в складі збірної України зі спортивної гімнастики, ця спортсменка та її наставники прагнуть подолати конкуренцію, яку складають вихованці спортивних інтернатів, та виступати на міжнародному олімпійському фестивалі в Туреччині. А задля цього всім треба попрацювати. А стосовно шостих літніх юнацьких ігор України, то крім Матвієвої в Кіровоград їздили інші спортсмени і спортсменки. Команда посіла сьоме місце. Дівчата були п'ятими, юнаки восьмими. Тетяна Попова у багатоборстві була четвертою, Влада Дойловська серед першорозрядників посіла восьме місце, Олександр Фищук – сьоме.